Ну і зараз Микола Колісник долучається до нашого ефіру, заступник міністра енергетики України на зв'язку зі студією Т С Н. Дякую вам, що знайшли час для цієї розмови. Хочу розпитати докладніше. От враховуючи вчорашній масований обстріл росіян українських об'єктів, що зараз маємо в енергосистемі, що вдалося їм вивести з ладу?
Дійсно, Росія вчора завдала фактично вже дванадцятий масовану атаку по об'єктам енергетичної інфраструктури. Українська енергосистема, попри це, залишається цілісною та стабільною. Звісно, є питання дефіциту, який необхідно власне збалансовувати. Це є саме обґрунтування, чому застосовується вимушено графіки погодинних відключень, для того, щоб енергосистему можна було балансувати тою наявною електричною енергією і виходячи з тої ситуації, тих пошкоджень, які маємо як результат. Протягом також варто зазначити минулої доби е, зразу ж віднов, відбулись відновлення, як тільки ситуація дозволяє, енергетики Де Ес Ен Ес приступають до утилізації наслідків. Зразу маємо ремонтні бригади, які фокусуються на тих пошкодженнях, які було завдано. Використовуються тимчасові схеми для стабілізації роботи енергосистеми. Зокрема, як і ви вже зазначили інформацію, Укренерго застосовуються погодинні графіки. Систем... Ситуація досить постійно змінюється, інтенсивно змінюється, оскільки проводяться ремонти, вживаються всі заходи для того, щоб енергосистема була збалансованою і цілісною. І, власне, хочеться зазначити, лише за минулу добу енергетики повернули світло сорока тисячам споживачів, які, власне, були знеструмлені в результаті бойових дій, в результаті атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Власне, цей дефіцит, який залишається в енергосистемі, ну, оператори системи передачі на сьогодні вимушено якраз структурують е, графіки погодинних відключень, які на сьогодні є е, одинаковими в більшості, і якраз відповідно до існуючої оновленої інструкції Міністерства енергетики. Навіть попри обстріли, ми намагаємося, щоб ці графіки були е, у відповідності між потребами балансування енергосистеми і в той час надання можливості громадянам забезпечити свої побутові потреби. Тому, власне, ситуація активно змінюється. Користуйтесь інформацією виключно з офіційних джерел Укренерго чи Обленерго у вашому регіоні, тому що і черговість, і послідовність вона може змінюватись.
А чи можете ви окремити, в яких містах чи областях ситуація найбільш критична, кому доводиться без світла бути найбільше, і як от нинішнє похолодання ще й до цього всього впливає на ситуацію?
Температура є тим показником, який прогнозується, враховується в енергобалансі, враховується при формуванні режимів роботи енергосистеми. Тут варто сказати, що виключно обстріли об'єктів енергосистеми є фактором, який негативно впливає, призводить до відключень чи застосування графіків обмеження потужності. В той час всі дії енергетиків на сьогодні фактично у всіх регіонах вони направлені на якомога швидшу стабілізацію енергосистеми та відновлення постачання електричної енергії для громадян. Ми зразу маємо перемовини з партнерами, ми зразу координуємо дії на всіх рівнях між підприємствами енергетичної сфери, щоб як можна швидше відновити постачання електричної енергії. Звісно ж, найбільш складна ситуація в прифронтових регіонах. На сьогодні ми маємо як результат обстрілів в Харківській, Сумській, в Одеській області ураження певних об'єктів, і ситуація там може бути більш структурна, трошки складна, але на сьогодні вже навіть через добу є певні технічні рішення, тимчасові технічні рішення, які дозволяють забезпечувати електропостачання і в відповідності до тих графіків, які введені, і на сьогодні безпосередньо ремонтна кампанія націлена на те, щоб зменшувати, зокрема, графіки.
От різні аналітики намагаються прогнозувати, як буде далі, що буде далі. Є прогнози, що вимикати от щонайменше одну чергу на добу українцям будуть до весни, так точно. Як ви можете це прокоментувати? Зрозуміло, що все залежить від подальших дій ворога, але навіть якщо от оцінювати поточну ситуацію і уявити, що вона зафіксується.
Єдина причина відключень, ще раз, це виключно російський терор і атаки на енергетичну інфраструктуру. Робити на сьогодні прогнози є недоречним, тому що ситуація є динамічна, вона постійно змінюється. І, звісно, всі е, дії націлені на те, щоб максимально швидко відновити енергосистему, відремонтувати те, що можливо, замінити тим обладнанням, яке є в наявності, чи працювати максимально над тим, щоб отримати все необхідне для швидких ремонтних робіт. При тому наша мета якраз от швидка стабілізація енергосистеми, прийняття комплексних рішень. Хочеться зазначити, що у нас є як питання імпорту. Ми з першого грудня маємо два і одна десята гігават встановленої потужності за імпортом. Урядом прийнято рішення, яким, зокрема, надається промисловим підприємствам, які контрактують від шістдесяти відсотків свого споживання за імпортом, до них не застосовуються графіки погодинних відключень. В той час це допомагає нам збалансувати електричну енергію додатковою потужністю, яка надходить в енергосистему України. Також ми закликаємо побутових споживачів споживати раціонально, навіть попри ті графіки, які є, інструкція, яка запроваджена, дає можливість, щоб Була мінімальна кількість годин для всіх побутових потреб, але навіть ці години ми закликаємо раціонально використовувати ті прибори, які є вкрай необхідними. Якщо ми також закликаємо комунальні підприємства, місцеві органи влади використовувати загальне освітлення чи те освітлення, чи вивіски не використовувати, якщо воно не є вкрай необхідним, так само як комунальні підприємства. Оскільки це допомагає нам збалансувати енергосистему тою електричною енергією, яка є в наявності, і пропорційно її розподілити між всіма споживачами. Таким чином ми спільними діями допомагаємо збалансувати енергосистему. Також хочу закликати насправді довіряти енергетикам. Ми маємо лише за цей рік дванадцяту комплексну атаку на енергосистему з застосуванням шахедів, комплексних ракет. І попри те, ми маємо світло, ми утримуємо енергосистему стабільною. Тому прохання довіряти енергетикам, довіряти владі і уникати маніпуляціям, адже мета ворога – досягнення повного блекауту, соціальна дестабілізація. І маніпуляції різних експертів якраз мають аналогічні, на жаль, дії.
Я вам дякую за роз'яснення. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був на зв'язку зі студією Т С Н про наслідки російських ударів по нашій інфраструктурі.